Добрий вечір, пане Дмитро.
Добрий вечір.
Я хотіла поговорити з вами про ту ситуацію, яка складається зараз на Сході. Ви дуже багато пишете про це. Я так розумію, що ви володієте інформацією з перших рук. Ось, наприклад, останній своїй публікації, яку ми розмістили у себе на сайті, ви пишете про те, що на Сході з'явилися кадирівці і що вони начебто перебирають на себе владу.
Ні, вони не владу, вони зачищають просто. Брудна робота, вони просто виступають в ролі за людей, які там займаються фізичним усуненням опонентів.
А хто є опонентами?
Ну, опонентами козацькі загони, які не контролюються владою, відповідно, які вийшли з підпорядкування там російських кураторів.
Зрозуміло. От скажіть, будь ласка, це ж цікава ситуація. Багато з цих казацьких загонів, вони мають пряме відношення до Росії або до російських організацій. Тобто вони якось підпорядковувалися російському командуванню. І тут зараз вони раптом вийшли з підпорядкування і почали грати в свою гру.
Ну, є такий момент козацького сепаратизму, тобто була спроба встановити на тих територіях так звану казакію, тобто те, що не входило в плани Москви. А попередня була, тобто й домовленості, чіткі розрахунки на те, що козацькі загони заходять в Луганську, Донецьку область і виступають в якості ударної сили, потім просто виходять з тих теренів, зачистивши ті, скажімо, осередки української влади і передаючи владу вже безпосередньо, ну так скажімо, місцевій адміністрації, проросійській.
Угу.
Те, що, в принципі, той сценарій, який був в Придністров'ї, в Абхазії, там в Осетії. Тобто, коли держава не мала можливості, саме Російська Федерація, там напряму втручатися у, скажімо, внутрішні справи сусідньої держави, використовувалися ті напівлегальні, легальні козацькі угрупування. Так звані це Велике військо Донське, Кубанське, там Ахтирське, ну, ой, Нестерське та наше. Тобто ті структури, які були саме для цього і створені. А в Луганській області вони повели себе зовсім по-іншому. Тобто вони не збиралися йти з цієї території, більше того, вони заявили, що це територія війська Донського, відповідно, вони підпорядковують ці терени з території комфортного проживання донських козаків на території безпосередньо Російської Федерації. А це жодним чином, тобто, не, не йшло в плани Кремля, які мали намір там або проголосити квазіреспубліки ті незалежні, або все ж таки залишити їх у складі України, але в якості там, ну, скажімо, фактору дестабілізації внутрішніх, внутрішньої ситуації в Україні. Тобто ці плани і пішли в розріз, і плюс сам момент, скажімо, спроб контролю фінансових потоків, вугілля, металобрухту, паливно-мастильних матеріалів. Тобто ті теми, на яких сиділи завжди співробітники Еф Ес Бе.
з середовища якої, власне, і вийшов пан Путін. Коли стало зрозуміло, що і перше, і друге, скажімо, положення, ну, їх присутності не відповідає інтересам Кремля, стало питання, що їх треба усувати.
Це цікаво, тому що здається, що це щось нове. Здається, що Путін не зовсім контролює ситуацію, як йому здавалося спочатку. Це цікаво, ну,
Ну, звичайно. Ще один момент, що, скажімо, ну, те протистояння було спровоковано і українською стороною, тобто, про що ми, в принципі, можемо відкрито говорити, до певного часу ми там мовчали, бо козацькі е, ті загони контролювали, саме спробували контролювати вугледобувну промисловість. Е, ті регіони, де видобувається вугілля антрацитове, яке йде на теплові генеруючі наші станції, і, відповідно, саме через брак антрацитового вугілля Україні загрожувала ті колапси енергетичні, веєрні відключення.
Мгм.
Відповідно, що це не задовільняло українську сторону, і треба було стравити, просто усунути ті козацькі загони, які виступали проти постачання вугілля на територію України руками самих же росіян. Тобто, ну, тут ляпас Путіну ще більший. Тобто можемо робити окрему передачу, вже виходити, бо на сьогодні вже є прямі контракти, тобто вони вже тепер нікуди не дінуться. На заключені прямі контракти йде постачання вугілля антрацит, тобто найбільш складний період, саме зимовий, вдалося, скажімо, минути того колапсу і фактично руками Плотницького, руками росіян вирішити питання постачання вугілля на українські теми.
тут цікаво, що ще кадирівці, як ви пишете, налагоджують друк фальшивого російського рубля. І з точки зору війни така робота здійснюється проти економіки ворога. Цим займався ще Наполеон свого часу. Тобто фактично це робота проти Росії. Путін, Еф Ес Бе, вони хоча б розуміють, що роблять кадировці?
Тому і весь момент, що останніми часами пішов, от якщо ми будемо дивитися, ті моменти, до речі, не тільки в Донецьку, ну, Луганську, в Донецьку вони спробували друкувати не тільки рублі, але й європейську валюту. Тобто тим, чим займалися безпосередньо на території Чечні, вони споконвіку. Тобто ті самі фальшиві чеченські авізовки, друк фальшивих купюр.
Мгм.
Тобто, але вони не зрозуміли, що тоді вони були, скажімо, воїнами джихаду і виступали проти Росії, а зараз вони виступають вже на боці Росії.
Мгм.
Але звички ті кримінальні у них залишилися, і намагання, скажімо, легкого заробітку на неконтрольованих з їх точки зору територіях спеціальними службами Росії, призвело до тих випадків друку фальшивих рублів. Тому, коли ми оприлюднили цю цю інформацію, відповідно, що реакція Ф С Б була миттєва. Бо йдеться фактично про економічну диверсію проти Росії.
Ну так.
Тим більше, що друк розташований буквально там в десяти кілометрах від кордону з Росією, що свідчить про те, що рублі ті фальшиві підуть не на територію України, а відповідно на територію Росії. І більше того, там не тільки ж рублі, там і було фасування важких наркотичних препаратів. Тобто це ще теж не додало, не додало, скажімо, там моменту якоїсь симпатії до чеченців або кадирівців саме з боку Ф С Б. Тому там і пішли зачистки як в Луганську, так і в Донецьку. Бо Ф С Б прекрасно розуміло, коли ми, коли ми оприлюднили е, ті фальшиві купюри, євро і долари, що це вже міжнародний скандал, тут і не тільки Ф С Б їх буде відстрілювати, але і відповідно спеціальні служби європейських партнерів, як України, так і Росії. Бо для них це теж це, це там є фінансова розвідка, яка дуже серйозно і дуже ретельно слідкує за моментом, скажімо, саме друку фальшивих купюр.
Мгм.
Тому от така ситуація, ну скажімо, от знов таки було і використана українською стороною заради усунення вже кадирівців. І це успішно відбулося і в Донецькій, і в Луганській області. Але те, що ми писали, що зайшли, це вже не так звані ополчення, це спецназ Міністерства внутрішніх справ Чеченської Республіки. Тобто це особова гвардія Кадирова, це ну, настільки віддані люди, люди Кадирову і відповідно безпосередньо Путіну, то ну, ті люди, які фактично є ліквідаторами по всій території, не тільки там із країн С Н Г, але й відповідно країн Європи. Бо саме на кадирівцях замикається ціла низка політичних вбивств на замовлення. Тому можемо казати, що те, те, що ми оприлюднили, причому оприлюднили там конкретні прізвища з посадами, і більше того, є там в розпорядженні указ Кадирова про нагородження Балтиханова орденом Чеченської Народної Республіки, свідчить про те, що тут от дійсно приїхали вже не, скажімо, а те рядове членство, так звані добровольці, про яких писав Кадиров, а саме співробітники спеціальних секретних служб Чеченської Республіки, тобто особова гвардія самого Кадирова, які от виконують такі от, ну скажімо, дуже специфічні завдання.
Оце говорить про серйозність ситуації, по-перше.
А, а
А
Звичайно, звичайно.
по-друге,
по-друге, виникає питання, якщо тут з'явилася еліта, ем, чеченських спецпризначенців, чи будуть вони використані у військових операціях? І чи може це свідчити, що у Путіна ця так звана лава запасних, вона скорочується стрімко, тому що якщо вони починають використовувати такий дуже специфічний, дуже е, корисний для себе резерв, тому що фактично ви говорите про тих людей, на яких тримається і режим Кадирова, і режим самого Путіна опосередковано.
Звичайно, тим більше, ну, от ми, чому ми оприлюднили ті факти, щоб спростувати той штучний міф про непереможність російської армії, великий mm-hmm. військовий потенціал, який зосереджений на кордоні з Україною. Ну, по, по, по великому рахунку Путін використав вже всі наявні резерви. Спочатку кинули так зване біологічне те сміття, той мусор у вигляді ополченців, там, козаків, кого завгодно. Зрозумівши, що їх просто перемолотили українські війська, і вони не виконали свої прямі функціональні обов'язки, були введені контрактники і вже, ну, скажімо так, і регулярні війська. Але знову стикнулися з тим моментом, що тобто навіть Росія, яка постійно там має військовий досвід участі у таких локальних війнах, нема кому воювати. І більше того, той російський спецназ, ну, він теж має певні можливості і певну кількість, тобто він не резиновий. І успішні операції українських військових, які там, ну, прорядили його лави, свідчать про те, що, ну, в хід дійсно пущений останній резерв, як то кажуть, останній резерв короля. Тому тут завдання України тут протриматися буквально, і потім просто Росії не, не буде чим воювати. І виявиться, що король голий, що воно фактично так і є. Тобто тут така ситуація, ну, вона обнадійлива в цьому плані для українців і українського війська зокрема. Тобто в хід пішли останні резерви, причому вже в якості, скажімо, ну, тих ліквідаторів чи, так скажімо, гарматного м'яса використовуються спецпризначенці, тобто люди певної кваліфікації, що свідчить про брак кадрів і про, по-перше, і по-друге, про відсутність кваліфікації тих військ, які зайшли до цього моменту, і неможливість, скажімо, взяти під контроль ситуацію навіть на тих контрольованих, начебто, ними територіях.
Росія спочатку наполягала, що це громадянська війна, і що люди, які приймають участь в бойових діях, це українські громадяни. Сьогодні вже ситуація дуже помінялася, і е, на ваш погляд, яка кількість тих, хто воює на Донбасі, є українськими громадянами, а скільки в відсотковому відсотках там все ж таки росіян?
Ви знаєте, відсотків двадцять-двадцять п'ять українців, не більше, і то як українців, громадян України, скажімо так.
Ну, я про це і говорю.
Та, а все інше це так звані добровольці і ті, ну, скажімо, спеціальні е, війська чи спеціальні служби сусідньої держави, які зайшли під виглядом добровольців. Тобто всі ті намагання, от займаючись навіть, скажімо, пошуком військових злочинців, ми стикнулися з тим фактом, що ну, більше всіх це громадяни Російської Федерації, які воюють по тих чи інших причинах на боці бойовиків. Місцевих дуже мізерний, мізерна кількість, причому ну, було неодноразові звернення і так званих польових командирів, і Гіві, і Мотороли про те, що місцеві не бажають брати участь у цій війні, і більше того, фактично чоловіки виїхали за межі контрольованих цими бойовиками територій, щоб не брати участь у тій війні. Тобто не про яку громадянську війну чи там внутрішній конфлікт наразі мови йти не може. Більше того, ну, саме такий момент Луганськ, коли в серпні місяці українські війська оточили, там було ну, приблизно шістсот чоловік місцевого ополчення. Тобто для півмільйонного міста це ну, мізерна кількість. Це навіть, ну, знаєте, єдине, що політичної волі не вистачило керівництву, щоб було взяти в Луганськ, відповідно, штурмом. Але ота кількість ополченців місцевих, і, до речі, їх кількість не збільшилася, свідчить про те, що саме серед місцевих не дуже багата кількість бажаючих зі зброєю в руках відстоювати ідеали тієї самопроголошеної Л Н Р.
Зрозуміло, в мене ще питання з приводу наступу. Як ви думаєте, Путін наважиться на цей аргумент?
Які саме?
Почати наступ навесні, як говорять деякі експерти, що немов Росія готується почати військову, військову операцію, як тільки підсохне ґрунт.
Ну, на жаль, є такі, такі, та, така тенденція є, скажімо, і наміри більше того є. Про що свідчать і передислокація, і, скажімо, збільшення кількості саме російських військ, і постійні конвої, які вже йдуть не тільки е, суходолом, тобто тими конвоями, які ми звикли під маркою так званих гуманітарних, але, на жаль, вже і відповідно е, пересуваються вони залізничною колією, розвантажуючись в вузлових станціях Іловайськ і Дебальцево. Тобто ми не змогли е, зруйнувати ту інфраструктуру залізничну. І от саме накопичення, більше того, скажімо, створення жорсткої вертикалі навіть серед бойовиків, єдине підпорядкування єдиному військовому командуванню свідчить ну, не про добрі наміри. Більше того, фактично і сформовані три ударні угрупування. От якщо подивитися, сьогодні якраз і було найбільша кількість обстрілів саме от на Лисичанському напрямку. Тобто все ж таки стоїть питання, що місто Лисичанськ буде штурмуватися і піддано якраз от моменту скажімо, масованої атаки. Бо там є газові сховища підземні, які от саме контроль за ними дає можливість позбавитися енергетичної залежності від України, тим самопроголошеним республікам. Відповідно, що і місто Щастя теж розглядається як основний напрямок удару, бо там генеруюча ТЕЦ, яка дасть можливість, скажімо, запустити промисловість е- тих самопроголошених республік, бо той струм, який постачається з Росії, його недостатньо. Тобто, ну, вірогідність велика, скажімо так, і більше того, ну, всі, всі останні події показують на те, що, скоріш за все, от саме з настанням зеленки так званої, більше туди, ну, почнеться активізація. На жаль, почнеться.
Тактично про те, що ви говорите, це зрозуміло. Але стратегічно, як багато вони зможуть проковтнути, тому що е, ми ж розуміємо, що захопити територію – це ще не означає утримувати її.
Ви знаєте, ну, вони можуть проковтнути рівно скільки, скільки ми дозволимо. Якщо знову будуть якісь підкилимні домовленості політичні, я маю на увазі, бо армія показала, що вона здатна тримати, перемагати, наступати і вести успішні оборонні бої. Інше питання, якщо політики знову створять умови, як то було на кшталт Дебальцевського котлу, Іловайського, здачі Донецького аеропорту, тобто створювалися штучні умови, при яких військові фактично не могли виконувати свої функціональні обов'язки. Тоді інше питання буде. Тоді дійсно стане питання, що ми віддамо Лисичанськ і віддамо Щастя. Тим більше, що, скажімо, ну неодноразово ми вже піднімали питання, що місто Щастя, воно згідно тих домовленостей мінських, воно б мало відійти саме от самопроголошенні Л Н Р. Тому тут питання виключно до політичного керівництва, не до військового, я ще раз повторюся. Тобто, наскільки, скажімо, політичне керівництво було буде здатно тримати удар.
Як, на ваш погляд, має діяти українське політичне керівництво, щоб не заважати військовим виконувати свій обов'язок?
Як діяти? По-перше, ну, треба було, ну, ми вже неодноразово і у вас я виступав і підкреслював, що, по-перше, треба все ж таки введення військового стану і придачі всієї ж повноти, скажімо, введення от саме військових дій саме Міністерства оборони і не Службі безпеки. Треба визнати, що у нас не антитерористична операція, а відповідно військовий конфлікт, і ми є країна, яка потерпає від зовнішньої агресії. От, от ті е, перші кроки, які має прийняти політичне керівництво, відповідно, Визнати Росію країною-агресором, і я ще раз кажу, що визнати конфлікт на Сході – це от саме моментом зовнішнього втручання. Відповідно, що тоді керівництво всім військовим операціям передається Міністерству оборони і створюється єдине командування під крилом військових, а не під крилом спеціальних служб. Бо ну, наразі ми маємо те, що ми маємо. На жаль, ми маємо ну, от таку ситуацію, коли, скажімо, Служба безпеки виконує не прямі і не свої функціональні обов'язки, тобто ведення прямих бойових дій. Це не є прерогативою Служби безпеки. У них зовсім інша направленість і зовсім інша специфіка операції.